Anyway, every word I need to say still sits in silence. Place up high where dust is raining, there's words written with hope remaining. Letters signed sincerely, goodbye. So I'll close my eyes and drift away to a place so high above.
Стоп. Достатньо. Да.
Нет, там нет.
А здесь перелив.
А, да.
Тут допустимо. Это идеально. Это надо тестить. Тут есть, видишь, здесь тоже перелив, здесь хорошо. А вот на этом Bartol как раз непонятно, между 5%, 4,5% я визуально разницы с обратной стороны не вижу.
Мы сейчас 5 налили.
Что-что?
5 налили.
Да, мы налили 5. 5, в принципе, для крошки это нормально. Но мы протестируем с каждым типом камня отдельно. На этот 5 точно норм.
Куда высыпать? Или это- ну, а.
У нас експеримент, ми хочемо взяти в наш Brauni, зробити перехід з Bartol такою волною, подивитися, як це буде потім, чи сподобається, чи ні. Заодно одразу буде практично зрозуміло, який камінь легше наносити. У нас попередньо була прогрунтована поверхня, і перед нанесенням ми ще ґрунтуємо полосу, на якій засипаємо кам'яний килим, для того, щоб була краща адгезія з основою. Зробимо зараз таку волну перехід одного в інший, без кутника. Ну що, як відчуття, що краще? Галька чи крихта наноситься?
Поки що не зрозумів. Поки виравнюємо угол, тому не зрозуміло.
Можу тобі сказати з практики, що в гальці менше може бути таких пробілів, коли ти тягнеш. Вона за рахунок форми округлої, да, вона більш плотніше стає. А тут ти потягнув, якийсь камінець там торцом зацепив і зробив таку невелику ямку, яку можеш не помітити, бо все одно замилюються очі з часом, коли працюєш.
Give it to me like.